Я прочитаю Псалом 22. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене. На тихую воду мене запровадить, Він душу мою відживляє, провадить мене ради імення свого по стежках справедливості. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив, при моїх ворогах мою голову намастив оливою. Моя чаша – це надмір пиття. Тільки добро й милосердя мене супроводжувати будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господнім довгі часи. Я прочитаю від Луки, 4 розділ. А Ісус, повний Духа Святого, вернувся з-над Йордану, і Дух на пустині його попровадив. 40 день там диявол його спокушав. І за тих днів він нічого не їв, а коли закінчились вони, то в кінці зголоднів. І диявол до його сказав: «Якщо ти син Божий, скажи цьому камені, щоб хлібом він став». А Ісус відповів йому: «Написано: не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом Божим». І він вивів його на гору високу, і за хвилину часу показав йому всі царства на світі. І диявол сказав йому: «Я дам тобі всю оцю владу та їхню славу, бо мені це передано, і я даю кому хочу її. Тож коли ти поклонишся передо мною, то все буде твоє». І промовив Ісус у відповідь: «Написано: Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному йому». І повів його в Єрусалим, і на наріжнику храму поставив, та й каже йому: «Як ти син Божий, кинься звідси додолу, бо написано: Він накаже про тебе своїм ангелам, щоб тебе берегли, і вони на руках понесуть тебе, щоб коли ти не спіткнув ти об камінь своєї ноги». А Ісус відказав йому у відповідь: «Сказано: не спокушай Господа Бога свого». І диявол, скінчив все спокушення, відійшов від нього до часу. А за ті слова хай буде Богу честь і слава повіки. Амінь.